Сьогодні двадцять дев'яте квітня двадцять четвертого года, понеділок, на часах чотирнадцять минут другої. То есть двадцять дев'яте ноль четверте двадцять четверте. Я прийшов забирати коров. Он корови. І зараз ми будемо їх забирати. Я не взяв з собою мішка. У мене тільки віровка і молоток. Віровка, бо виводив коня тільки що. І молоток, щоб вибивати штилі. Вибиваємо перший штиль. Потім я вам покажу, як можна справитися без е, мішка. Я просто віровкою зав'яжу штилі. І я думаю, буде вполне good. Так, одну минутку перехоплю камеру. Поудобней. І все, йдемо. Болото, вода. Во. Все в воді. Люди, делаю збор на нову екшн камеру. Q R-код ви бачите зараз на екрані. Ссылка на банку, в монобанку і номера карт, на які ви можете задонатити, є в описанні. Буду радий любому донату. Гривня, дві, три, скільки хто може. Всім дякую, хто задонатив. Сьогодні задонатив, кстати, Денис Мельник, вісімнадцять гривень. Огромне йому дякую. Так, виб'ємо ромашку. Туй. Ромашка всегда бежит. Остановите. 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 Так, следующий штиль. Штилец. Припон ще називають иногда. Зараз беремо вірьовку. Отут, бачите, є, є така дюрка. В Є продіваємо штиле. Отак от. Ми ж людини вумні. О. І все. Йдемо по следующий штиль. У нас получается ніби букетик роз. Ну эй! Эй, ну!
Вельмо вітряно, вранці не було такого вітра. Вранці було поменше вітругана, зараз трохи побольше, отак, щоб мене лучше було видно. Следующий штиль чуть не пропустив, вон там. Так, кладемо нашу, наш цвіточок, який ми собрали. Во. Вибиваємо этот штиль. Тягнемо. Оп. Втикаємо його в наш цвіточок. І даже і молотка сюди можна продеть. По суті. Так. Чуть ослабим. О, молотка продеваем тоже сюда. И все, и можно нести. В одной даже руце. Все, погнали. Вот так вот получается. І в мене одною рукою я можу нести всі, всі молотки, всі штилі, все, що, все, що в мене є. Я все несу одною рукою. Остановите. Остановите. Вите. Вите надо выйти. В Турции или в Египте. Витя на репите. Ну ей. Це от наш тюльпанчик. Бичок. Сейчас я його поближе покажу вам. О, тюльпанчик, бичок. Да, носик. Так, надо, щоб він не вдарив, от і ходить трохи від його. Тюльпанчик от. Все, йдемо далі. Там десять ще у нас попереду є, яку я тільки що вивів. Ай, чіпляється за ноги все це діло. Весь наш цей букетик. Остановите. Остановите. Батько там воно коло пчол стоїть. Отдихає, коров жде. О.
Так не випав. Ото наша Джесіка. Масенька. Кобилка. Сьогодні будемо з обіду далі садити картоплю. Того вона треба, щоб напаслася і віддихнула добре. Того ми її вивели на луг. Їй треба теж покушати, щоб енергію мати. Хочу нову екшн камеру, щоб не було такої тряски. Во-первых, буде менше звуків вітра, так як вона чотири, чотири мікрофона має. Того менш задувати буде. І плюс того буде лучше качество зображення п'ять і шість ка, п'ять тисяч шістсот пікселів. Мегапікселів, точніше. І траска. Саме основне, що я б хотів ізбавитися, то це от траски. От і все, люди. Ми вже вдома. О, наші штилі і молотки. Зараз це все оставимо в определенном місці. І ще треба цепи. Цепи, батьку, затягувати повністю в двор.
Во двор закинув, да і все.
Я понял. Все, люди, на этом все. Всем спасибо, кто смотрел. Всем пока.